Чи можемо ми тут нажимати call? От, ну, ми маємо право нажимати call. Типу, от ми на чіпаку, в нас є інформація, що людина грає дуже прямолінійно. Я думаю, що можемо. А, яка в нас є інформація про гравця? Він ставить <laughs> маленькими сайзами, коли в нього слабенька, і великими сайзами, коли в нього сильна рука. Тут я думаю, що він поставить завжди маленький size, насправді, тому це не показник. Але на ми, ну, у нас є просто equity доволі достатньо багато, і на тьорні ми зможемо прийняти рішення. Ну, якщо він зараз прям зарядить, зарядить, прийдеться викинути. Якщо він маленько дасть, прийдеться колити, то у нас просто по equity. А якщо він чек, то це е, прекрасна ідеальна ситуація. Ми обіграємо дві дами. шість і п'ять. Гарний sizing для нас. Ми точно тягнемо своє equity. Ну, ми програли. Там туз валет часто, туз десять часто такі руки. Типу, ми програли. Тузи, королі там теж є в такому сайзі. Типу, ми завжди програли. Тобто нема просто рук, яких ми виграємо, типу, їх просто не існує.
Без компромісів. Навіть перед лицем Армагеддону.
Ми навіть блефом програємо його, типу, там туз, туз п'ять якийсь блеф був теоретично. Ну, у нас тут ноль, ноль, ноль equity, ноль шансів, так що просто здаємося. У нас тут немає іншої кнопки, окрім кола. Просто іншої кнопки нема. Нема іншої кнопки. Але знову ж таки, типу, ну там, якщо зараз чіпаки якісь дають екшен, типу, в нас е, важка ситуація, напевно, ми все одно не викидаємо, нічого не діваємося нікуди, але ну, ми не хочемо, ми хочемо два паси отримати від чіпаків, насправді. Від середніх стеків хочемо отримувати екшена, якісь all-in и, навіть там шістдесят блайндів не так критично буде, там якісь дами.
Недомірок. Так ти, ти з роззявленим ротом, хлопчик-мізинчик. Виходь, давай.
Дами АК, типу, челік буде їхати. Від великих стеків неохотно екшен нам потрібен. Тобто вони всі думають, інтернет думає, цей думав, типу. Чого, блядь?
Про що я?
Це типу, блядь.
Ми в лайні. Ми в лайні!
Е, дивіться, в нього діапазон, в нього діапазон валети, десятки, дами, отакі руки в нього прям є. Чи є в нього АК, цікаво, не дуже зрозуміло, чи є в нього туз дама, не зрозуміло. Але Чи чекає він коли-небудь тут сет? Навряд чи. Що він заколив? АК, напевно, якийсь заколив. Що він заколив? А, окей. Дві дев'ятки. тридцять п'ять блайндів. Взяли? Nice. Окей, board. Нормальний. Я думаю, я буду ставити маленьку. Може, навіть дві за дві маленькі просто вийду на protect на ШД. Тобто рейзів я не боюся ніяких, що він мені щось буде там якісь історії неймовірні розказувати. На донк не найприємніший, але call. Turn насправді гарний, хороший turn. Хороший, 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 хороший. Типу стріт без одної, але, ну, звичайно, що ми тепер починаємо обігрувати безліч інших рук.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так.
Снепкола нема. Снепкола нема, це ахуєнна новина, бо він міг бути. Е, нема снепкола, хіба що він хоче мене заслоуролити і просто е, унічтожити. Е, тоді окей, я прийму цю долю.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Але зараз я думаю, що він, <laughs> ну, надіюсь, викине. Ну, типу, мені треба тридцять блайндів. Дивись, бро, у мене є вісім дев'ять, дві дев'ятки, дев'ять сім. Все, що хочеш. Найважливіше тут це не отримати snap call. <laughs> Олег, хорош. І тут ще такий прикол, що, типу, що ти і pot не можеш ставити, бо він ще й може якийсь реблеф поставити, і ти взагалі, типу, в, просто в очку. Просто уяви, ти ставиш pot тридцять, а він тобі push. А він тобі push, і ти такий: мама мія, мама мія, за що ти це?
Але зі мною так не можна.
Так і поступить. Знову у нас дві трічки на ББ. Наловлюємо сет. І будемо його обов'язково рейзити. Ми його рейзили минулого разу. Будемо рейзити цього разу. Невеликим сайзом. Він грає snap call. Ну, граємо таку саму лінію. Граємо таку саму лінію, як ми грали. Окей.
Може, push?
Респект і уважуха.
Може, так просто в тупу, щоб він просто подумав, що в нас типа стріт не закрився, і типу відіб'є зі своїм королем. Типу, ми його душили перед цим, типу, може, так нам треба зіграти, може, така буде яка лінія. Він такий подумає, в тебе ж не може бути ніколи четверки, правильно? В тебе ніколи не четверка, ніколи не четверка. Дивись, думає, думає. Не хоче викидати. Не хоче викидати. <laughs> Бро, дивись, ти колиш, і ти стаєш чіплідером. А в мене там flush draw, straight draw, все не закрилось. Давай, давай, десять секунд, давай. Давай. Хорош. Хорош! Зали! <laughs> Хорош.
Таке ощущение, що я на цьому заводі, блядь, роблю вже десятий рік, блядь.
У нього чекрейзи високі такі, до речі. Типу, я щось навіть не знаю, може... Може не здатись. Ну, я мушу так грати. Я мушу так грати, розумієш? Я мушу так грати. Я мушу вибивати цю вісьмерку, дев'ятку. Якщо він її не викине, звісно, то це печально. Але ще можна тройку хрестово наловити на рівері, наприклад. Дивися, блеф то в нас охуєнний. Блеф у нас охуєнний, але є одна проблема. Людина не любить викидати карти в пас від слова зовсім. Просто ранаути настільки ідеальні, що я не можу не, не спробувати. Типу, у нього тузів просто слабких дуже багато, дуже багато слабких тузів. Типу, ну, туз п'ять, туз два, туз три, всі тузи є. Всі тузи є.
Я просто не маю вибору.
Дивись, якщо ми цю роздачу програємо, нічого страшного, але якщо виграємо, то прям прикольно, тому що ми, типу, його трошки підгризаємо. Nice, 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 nice. Nice, nice, nice. Дуже гарно, дуже гарна роздача, приємна роздача.
Великий успіх.
Що мені подобається, це те, що нам роздають доволі прості рішення. Доволі прості рішення. Типу, в нас немає якоїсь там границі, там постійно, типу, е, якоїсь муки, типу, от просто роздали нам сім три на ББ, і button рейзить, і ми викидаємо. Типу, у нас дуже проста гра. Він думає, що він там у нас якось суперсильно експлойт, і там от кожен раз там button свій відкриває. А в нас просто треш кожен раз. Може, о, до речі, може разочок його охолодити? Він реально кожен button відкриває.
Дуже прості рішення, от просто пас, просто снеп-пас, ну дійсно. <laughs> Ей, цей покер, цей покер. Ну, от воно так працює, типу, от воно так працює, типу, ти не маєш на кожну роздачу, типу, з якихось заготовлених рішень. Типу, рішення, воно приходить в моменті дуже часто. Да, воно проходить, воно приходить дуже часто просто в моменті. Він обіграє. Два короля. В той момент, коли тобі роздають два короля, і ти такий, типу, ну, чувачок, може не сходь з розуму. Може не сходь з розуму, типу. Може там не треба, типу, там. <laughs> Ставити all-in. Ми будемо грати прямолінійно. На агресію я буду просто, от він зараз raise, я викину просто в пасть. Ноль проблем. Ноль проблем з такою грою, але з прикольного що? З прикольного те, що в нього є зараз багато рук, які платять. Просто платять сміливо. Типу, любий валет, десять вісім, типу, десять, типу, з десяткою люба рука. Так, тут ми граємо просто чек і вскриваємо його блеф рівера. Блін, дама паршива, всі десятки закрилися. Це паршиво. Це паршиво. Це паршиво. Тепер, щоб в нього було достатньо блефів, йому треба перетворювати в блеф валета. Навіть дев'ятки не вистачить перетворити всі. Я просто викину. Просто викину. Дама мега паршива карта. Мега паршива карта. По бланку, якби вийшла двійка, я би заряджав ще один pot bet на тьорні. Типу, прям великий size би заряджав. І він з цим м- нічого не може зробити. Що ти пушити збираєш? Що за congrats? I will... Що? I will focus on last... Congrats for the who, guys. I will focus on the last events. <laughs> Здався челік, блядь. <laughs> Дивися, тут ми, до речі, таку руку граємо, чек теж. Ну, я так думаю. Я не можу бути впевнений в цьому на сто відсотків, але я так думаю. Я так думаю.
Ми call флопа дуже легкий. Е, на тьорні. Е, на тьорні в нас все ще доволі легкий call був би. Е, по чек-чеку зараз теж у нас прекрасний call, типу він зараз е, може блефувати все, що завгодно. Мабуть, велику. Тут прикол в тому, що я ще й raise колю теж. Е, В нього ноль мотивації якось так value хитро грати через check-raise, тому я не боюся нічого. Він відбив просто туз high, це окей, це нормально. Гей, я просто надіюсь, що він вилетить. І ми будемо грати heads-up. Якщо він коли виграє, то це ще потіти, потіти, потіти жорстко. Треба буде ще грати і грати. Sick again, каже. Sick again. Oh my god. Oh my god. Wow. Ну, пробуй. I think it's my time. Nice! Взяли друге місце! Блять, що я сказав? <laughs> Перше, нам треба перше. Алло, дядя, яке друге?
А багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Кажем G G. Типу, heads up. <laughs> Але, блядь, тепер треба кубок. За перше. Ох ти ж, фу, гедоту цю накидали. Можна цю гедоту якось забрати звідси? Жати call, блін, не знаю. Не знаю, чи треба жати call. Думаю, що ні, типу, якась там ФДшка закривається, наша рука жорстко обезцінюється, і ми взагалі в якійсь жопі. Е- Мені здається, що типу, жати, жати push на cooler value, типу, прям нормальна робоча ідея в цій ситуації. Типу, нам вісім два в нього може бути, дев'ять два в нього може бути. Я не знаю, туз дев'ять захоче поїхати, там якийсь flush draw націю захоче поїхати, валить десять. Е, там, ну, combo draw, там, понятно, що ми. Е, Вау. Тут цікаво, до речі. Ну, я буду ставити ще. Е, ідея в чому? Ідея в тому, що він дуже маленький size флопа грає. Е, я все-таки не вірю, що там буде з нацами. Тобто там десять ікс так може проставляти якісь. Не закрилося, да? Чи хочемо виграти до блеф? Я думаю, треба пробувати. Сюди! Все!
Ми не проти пограти three-bet pot. У нас класна рука для three-bet pot а. Ой. Фу. Паршива карта, конечно, паршива. Ну, у нього все ще є дві пари, які платять. Дама, просто дама може платити, насправді. Вісімка. Якщо ми push получимо, це буде катастрофа насправді. Але call це прекрасно. Call це прекрасно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ти шо, яка рука? Вісім. Ну тут я би вже з задоволенням виставився, це понятно.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Четвірки. Туз. Туз. G G. Ладно, всім, всім G G, всім пока, всім геле-геле.